Вітаю вас, шановне товариство! В цьому відео я буду розповідати вам про чудовий турнір під назвою Dream League 22 сезон. Той турнір, на котру ми грали відкриту кваліфікацію, і багато українських команд також її грали. Я розповім про те, які команди дійшли туди. Насправді, з обкладинки ви можете вже зрозуміти, що там грають Na'Vi і B8, котрі отримали прямий invite туди, а от відкритій кваліфікації там була проблема для того, щоб українські команди пройшли. Зразу хочу сказати, що їх було всього дві, і в цілому, і в Східній Європі, і в Західній перша була складна, бо там в основному грали тільки такі спітнілі команди, котрі справді мають непогані шанси на те, щоб навіть в закритих кваліфікаціях показати хороші результати. Зі Східної Європи пройшли Nine Pandas і Nemiga, тут ще грали Монте, але Монте без варіантів взагалі програли команді Nine Pandas за 30 хвилин і вилетіли з першої кваліфікації у Східній Європі. Щодо Монте, хочу сказати, що ну, це дуже хороша організація, але те, що показує цей ростер в доті, поки що, окрім ось таких вздохів, як я зараз зробив, вони таких подихів нічого не викликають, на жаль. Вони програли команді Night Pulse, тут була спітніла гра на 50 хвилин, але по драфту було зрозуміло, що вони будуть програвати і вилітати, скоріш за все, з цієї кваліфікації. До речі, в доті знову присутній баг з реплеями. Відкриваю цю гру і на 1.40 у мене зразу стартує реплей, без драфтів, без нічого, ну але то таке. Насправді, от навіть якщо взяти окремо цю катку Монте проти Night Pulse, то ну, от вони наче непогано герої виглядають, не кажучи про Спектру, напевно, це герой доволі сумнівний в цьому патчі. Але подивіться на драфт Night Pulse. Тобто на відкритих кваліфікаціях є один закон. Твій драфт, він повинен вигравати на будь-якій стадії. Тобто ти не повинен бути на таймері. Інакше команда, котра заходить в late game, у неї все доволі таки просто. У них є Invoker, Kentaur, Void, ставиться гру, надається стан, натискається катаклізм, туди Скаймаг ультимейт насипає, все, всі герої вмирають. І в якийсь момент команда Монте, вони доволі таки навіть непогано вели по нетворсам, у них було 8 тисяч переваги на 38-й хвилині, затягнули вони цю гру доволі таки далеко вже, як на мене, тому що Void тут потужний герой. Ну і все вирішувалось, по суті, в одному якомусь вирішальному моменті, вирішальному тімфайті. По Win Probability Сяйво тут 83% дає Dota Plus. Насправді це дуже багато, я так не вважаю, що прям настільки багато. Є все у Монте, є Спектра з Абіселом, є у неї Aegis, Shadow Step Cooldown, щоправда, Orchid, Blade Mail, Void ще на 25 рівня, це єдиний герой, котрий справді серйозний. Ну, Інвокер, звісно, з катаклізмом тут доволі таки багато може шкоди вносити. Ну, але дивіться, що роблять Монте. Монте просто підходять от сюди, на трикутник ворожий, ставлять вард і просто стоять. НЧА без віжена бігає ось тут, вони втрьох знаходяться, типу чекають на Shadow Step Спектри. Ну, але запевняю вас, команда навіть на відкритій кваліфікації, вона нікуди ніколи не піде сюди, в трикутник, і вони ніколи не знайдуть ніякі тут кіли, бо Всі ж прекрасно розуміють, що вони тут знаходяться, і тут навіть фармити нема що, бо є ось тут фарм, ось тут фарм, ну де завгодно, коротше, можна починати вже фармити. Що б зараз команда зробила? Команда, скоріш всього, якщо вони тут стоять, по-перше, вони проспушили нормально ось цю лінію і почали б форсити вже хайграунд, стягувати їх на базу, змушувати їх стояти на базі. Тим не менш, що тут відбувається? Екнар підставляється, просто його вбивають за секунду. І таким чином єдиний Power Spike за 2 хвилини Аегіса, котрі зараз були у Монте, вони витрачають на те, щоб віддати ось цей вард, котрий вони тут поставили, віддати повністю позицію, переміститись от сюди, нікого не знайти, і далі. І далі що зробити? Правильно, провести ось такий teamfight без Аегіса. Починається teamfight. Хроно, катаклізм, Спектри Аегіса немає, Войд просто full damage неї дає, її вбивають, Сір натискає Разор, але ну, нічого не відбувається, на жаль, просто вбивають їх. Тут ще один показовий момент, насправді, буде. Ось це, я це дивився в лайві. Дивіться, от стоїть інвокер, повністю на віжені команди Монте. От тут Dark Willow, от Марс, Спис, Блінк, Зає, Шива. От він іде. Тобто цей герой зараз вб'є Спектру з катаклізмом. Тобто, якщо його застанете, він не кастне катаклізм і, важливо, виграєте teamfight, бо в хрону демеджа немає. Всі стоять. Dark Willow єдине намагалася щось натиснути. Марс подивився, забив. Монте покидають другу відкриту квалу, програючи цій команді, і це нереально сумно, бо на Dream League ми їх не побачимо. Що стосується відкритої кваліфікації у Західній Європі, то там грали navi Junior, котрі за один крок зупинилися в першій відкритій кваліфікації і програли команді S4. А от у другій відкритій квалі було ось це. Тобто можна сказати, що обидві українські команди в відкритих квалах програли комбінації з Катаклізмом, з Войдом і з Реведжем від Тайдхантера. Далі вони програвали всі ось такі тімфайти, і таким чином ні одна українська команда не змогла пройти відкриту квалу. А це дуже-дуже сумно. Ну а тепер давайте поговоримо все ж таки про закриту кваліфікацію. Дивіться, у Східній Європі будуть грати Наві. Вони єдині, хто тут грає з українців. І, в принципі, я вважаю, що у них хороші шанси на те, щоб пройти цю кваліфікацію. Так, буде дуже складно, друзі. Я не хочу наврочити, дуже складно, майже неможливо. Всього-навсього 3 слоти. І тут грають такі команди, як Spirit. Ну так, вони, скоріш за все, пройдуть, не будемо приховувати це. Грають ще команди від російського букмекера, Вірмен Про грають, грають Sib Team. Це, до речі, перший суперник Наві, котрий буде о 12 годині сьогодні грати.
Грають Nine Panda з нашим слоном Дарклордом, грають Німіга з білорусами і казахами. До речі, команду цю, мені здається, також точно можна перемагати. І грають така команда, як Клім Санич, котра змінила своє лого. Напевно, через те, що на стрімі почав постійно про це говорити, що у них стояв пропагандіст просто на лого. Тому вони вирішили його замінити, або хтось їх змусив замінити. Тут я не буду це точно казати, але я думаю, ви пам'ятаєте, друзі, коли ми дивились ігри, як я дивувався тому, що дозволено взагалі мати їх аватарку. У них був пропагандист, котрий, типу, друг там Гобліна чи щось таке, коротше кажучи. Так от, ця квала взагалі для навіщо Dream League потрібна, навіщо цей турнір треба? По-перше, він треба через те, що він дає поінти ESL. Поінти ESL, вони будуть потрібні для того, щоб отримувати інвайти в наступні турніри і, що вкрай важливо, отримувати інвайт на Riyadh Masters. Тому що Riyadh Masters це буде, напевно, головний турнір по призовим в цьому році. Поки що точних сум немає і навіть дат проведення Ріаду, але ходять чутки, що це буде за 40 мільйонів доларів. Відповідно, важливо набирати багато поінтів на цих кваліфікаціях. Наві стартують ось тут. Далі вони будуть грати проти переможця пари Team Spirit проти Клім Санич, якщо вони виграють, звісно, я сподіваюся, що проти таких грандів, як Sape Team, вони зможуть виграти, котрі навіть без позиції 4, тобто в чотирьох вони будуть грати на цій кваліфікації. Ну а далі проти Спірітів, скоріш за все, матч за вихід в фінал. В будь-якому випадку шанси доволі непогані, навіть якщо програють і вилетять в нижню сітку, все рівно тут команди, котрі можна перемагати, а можна і сьогодні взагалі пройти цю квалу повністю. Паралельно також будуть грати команда B8. Вони стартують 15 числа, тобто через 2 дні. Грають вони у, як на мене, набагато складніше і конкурентно спроможному регіоні, саме у Західній Європі. Якщо подивитися команди, котрі тут грають, то єдині команди, котрі, скоріш за все, буде складно перемогти, точніше навпаки, легко перемогти, це Team VKVK і KZ Team. Всі інші, ну, скажімо так, виникають питання, чи зможуть зробити це B8. Тим паче, що у них стоїть на Ліквіпедії Шат за них, але по факту він навряд чи буде за них грати, бо він відкриту квалу на Dream League грав з якоюсь іншою командою, якщо я не помиляюсь. Відповідно, не зрозуміло, хто у них буде на керрі. І ні, це не Low Skill. Low Skill грав також в іншій команді, він нікуди, здається, взагалі не пройшов. Так, він не пройшов, тому що KZ Team пройшли другу відкриту квалу. Тут ми бачимо, що бейти, якщо перемагають, вони попадають далі на пару OG KZ Team. В цілому, знову ж таки, всі шанси для того, щоб проходити цю квалу, у них вони є, все залежить від них. Також будемо споглядати за ними і сподіваюся, у них вийде показати хороший результат. Друзі, вам хочу подякувати за те, що ви дивились це відео. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар з трьох слів, це дуже важливо і допомагає просувати відео на Ютубі. І побачимо з вами завтра з підсумками гри Наві на Ютубі.